Друга нитка Чернелівського водогону, будівництво якої було так розрекламоване перед останніми парламентськими виборами, все одно потребує додаткового фінансування.
Чернелівки будівництво.
Це один із проєктів, під які міська рада буде брати кредит в уряду. Наразі необхідно добудувати 3 кілометри водогону. Вартість робіт обійдеться у 30 мільйонів гривень.
Вже на підйомі, якраз там, де високий тиск і часті бувають і пориви, ну і життя підтверджує, що ми мусимо продовжити будівництво другої нитки Чернелівського водогону.
Добудова водогону визначена як першочергова, тому цей проект на розгляд фінансовій раді при Кабміні представлятимуть першим.
По-перше, якщо ми
Якщо гроші будуть виділені, то до кінця року нитка буде здана в експлуатацію 100%.
року там придбали 10 чи 15,
Для нас головне зробити 15 кілометрів. Далі водогін йде зверху донизу, там у нас на 20-му кілометрі там взагалі тиск одна атмосфера, тобто, ну, будемо просити там державні гроші.
Але найбільшу суму міська рада збирається взяти на оновлення рухомого складу Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». 80 мільйонів гривень підуть на закупівлю нових тролейбусів. Трохи більше 14 – на реконструкцію каналізаційно-насосної станції по вулиці Трудовій, бо 4 мільйонів гривень з міського бюджету на це недостатньо. Ще 2,5 мільйона використають на встановлення ліфтів у двох будинках по вулиці Соборній та Подільській. Так званою опцією від Кабміну скористалися уже кілька українських міст. Відсоток кредитування може бути різним. Його прийнятність також буде розглянуто міськими посадовцями.
уряд може на себе 100% взяти погашення як і тіла кредиту, так і відсотків. Може прийняти рішення 50 на 50, 50% погашення тіла кредиту і встановити відсотки не 10, а 5%, але максимум до 10. Кабінету міністрів прямо в ній записано.
Особливістю такого кредиту є й те, що далеко не на усі цілі його можна взяти. Наприклад, на ремонт доріг, на що б також лишні кошти не завадили, уряд позики через Державний банк не надає. Поки ж депутати міської ради лише прийняли рішення про надання проєктів фінансовій раді на розгляд. А вже як вирішить цей орган, буде відомо найближчим часом.